Привіт! Це новий MacBook Air на чіпі M3 2024 року. Ноутбуки Apple в світі мають чималу популярність, але більшість продажів збирають собі саме MacBook Air. Це тому, що ці комп'ютери мають найменший цінник і задовільняють більшості потреб. Це найкращий вхідний квиток для того, щоб стати користувачем Mac, і це, напевно, один з найкращих за дизайном ноутбуків на ринку. Він тонкий, він легкий і він потужний. Раніше лінійку Air вважали друкарською машинкою, проте зараз на цих комп'ютерах можна монтувати відео, обробляти фотографії та робити достатньо складні задачі. Тому я можу сказати, що MacBook Air – це найкращий початковий рівень для того, щоб стати користувачем Mac. Але чи варто ставати користувачем Mac саме з цим MacBook Air на M3? Або якщо ти вже користуєшся якимось MacBook, чи варто переходити на цей комп'ютер? І як сильно він відрізняється від попереднього Air на M2? Насправді це найнудніше оновлення MacBook, яке я колись бачив. Дизайн не змінився, екран той самий, клавіатура, трекпад і MagSafe те, що й було до цього. А тому єдина причина дивитись на цей MacBook Air – це останній чіп в лінійці Apple Silicon M3. Щоб зрозуміти, чи вартий MacBook Air 24 року уваги, я проведу багато тестів в професійних застосунках, наприклад, таких як Photoshop, Final Cut, After Effects та Unreal Engine. Подивившись це відео, ти дізнаєшся не тільки, як цей ноутбук працює в більшості програм, а також наскільки M3 відрізняється за продуктивністю від M1, M2 та навіть M3 з активним охолодженням. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі Sky.ua, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатися. Комплектація MacBook Air у 2024 році ніяк не змінилась. Тут є всяка документація, наклеїчки, звичайно, кабель для зарядки MagSafe та адаптер живлення. В моїй комплектації він має потужність 30 Вт, але також буває ще на 70 Вт або на 35 Вт з двома роз'ємами. На сайті Apple можна обрати, який тобі потрібно, але якщо ти живеш в Україні, як і я, то тут як пощастить. Скоріше за все, якщо ти будеш обирати Air на 256 ГБ, тобі покладуть на 30 Вт. А якщо від 512, то тут або на 70 Вт, або два роз'єми Type-C. Що змінилось в новому MacBook Air? Насправді, окрім процесора, є ще декілька оновлень, тому сказати, що нічого не змінилось, це неправда. Наприклад, тут тепер не Wi-Fi 6, а Wi-Fi 6E. Тобто MacBook Air 24 року підтримує більше каналів, які працюють вже на 6 ГГц.
Але, звичайно, для цього потрібно мати відповідний роутер. Кольори нового MacBook Air не змінились, їх також 4: сріблястий, сірий, темно-сірий і шампань. Однак темно-сірий колір, який називається темна ніч, має оновлене анодування. Це зроблено для того, щоб зменшити кількість відбитків пальців, проте я все також не рекомендую брати темний колір. Причина в тому, що як не крути, це пофарбований алюміній, який з часом може втратити свій вигляд. Подряпини на такому MacBook будуть дуже помітними. Та й насправді я сумніваюся, що MacBook Air в темному кольорі буде менше бруднитись. Ось що було з MacBook на M2 під час огляду. Коротше, три інших кольори – це кращий вибір. Новий MacBook Air на M3 підтримує роботу з двома зовнішніми моніторами, але тільки якщо закрити кришку. При відкритому ноутбуці працювати буде тільки один. І останнє, що змінилось в порівнянні з MacBook Air на M2, це базовий накопичувач пам'яті. На жаль, це все ще 256 ГБ, проте Apple перестала робити ту дурню, яку робила до цього. Раніше, якщо ти обирав MacBook Air на чіпі M2 на 256 ГБ, то швидкість SSD була вдвічі меншою. Зараз такої проблеми нема, а тому неважливо, береш ти на 256 або на 512, швидкість SSD буде однаковою. Цей параметр дуже важливий, тому що він впливає не тільки на швидкість відкривання застосунків і файлів, а також на роботу всього комп'ютера. Зараз в сучасних MacBookах, якщо не вистачає оперативної пам'яті, в діло підключається SSD. Особисто я часто працюю у Photoshop, і ця падлюка їсть оперативну пам'ять як не в себе. При роботі з великими файлами диск починає потрохи заповнюватись, і через деякий час Mac мені пише, що в мене немає вільного місця. При тому, що до початку роботи було вільно 50-60 ГБ. Саме тому дуже важливо не заповнювати всю пам'ять MacBook і тримати частину порожньою. Ця частина використовується як оперативна пам'ять, а тому, обираючи собі новий комп'ютер, треба враховувати і цей момент. В цілому я можу сказати, що лінійка MacBook Air 2024 року змінилась не сильно, а тому тут нічого не стало гірше. Це все також металевий корпус, але при цьому комп'ютери не важкі. Маленький Air важить усього 1 кг 240 грамів, а великий 1,5 кг. Товщина обох чуть більше сантиметру. І якщо тобі потрібно носити комп'ютер щодня, то це один з найкращих варіантів, що є. Навіть якщо в тебе є гроші на MacBook Pro і ти не виконуєш ніяких складних задач, то в цьому випадку краще обрати Air, тому що основні задачі він і так потягне, він легкий, його легко з собою всюди носити, та й ще можна заощадити. Екран MacBook Air 24 року все ще не має 120 Гц, це лише 60. Проте від екрану я все одно в захваті, тому що тут тонкі рамки, розширена кольорна гама P3 та велика роздільна здатність, котру Apple називає Retina.
А це означає, що на такому екрані можна професійно займатися кольоровою обробкою, фотографіями або невеличким монтажем. Так, звичайно, у Apple є екрани і краще, але на цьому можна робити те ж саме. Якість екрана ніяк не обмежує тебе. Єдине, що хотілося більше, це яскравість екрану. Вона тут 500 ніт. Якщо користуватись комп'ютером в сонячний день на вулиці, цього може бути замало. Екран має впізнаваний виріз, в якому вбудована камера. Вона вміє записувати відео Full HD, чого буде достатньо для звичайних конференцій. А якщо тобі потрібно щось краще, тоді можна використовувати iPhone як фронтальну камеру. Все під'єднується без проводу через Wi-Fi, потрібен лише тримач. І ще одна річ, яка стосується дизайну комп'ютера та й взагалі взаємодії з ним, це звук. На MacBook Air біля клавіатури відсутні решітки динаміків, тому звук на ньому гірший, ніж на Pro, але все одно кращий, ніж у конкурентів на Windows. Поговоримо про те, що скільки коштує. Apple зняли з виробництва Air на 15 дюймів на чіпі M2 та на 13 дюймів на чіпі M1. Наразі найдешевший Air, який є, це 13-дюймовий на чіпі M2. На офіційному сайті він коштує від 1000 доларів, але це ціна за 256 ГБ. І ось саме такий я не рекомендую брати, тому що, як я вже казав до цього, в нього вдвічі повільніший SSD. MacBook Air з чіпом M3 на 13 дюймів на момент запису цього відео можна придбати за ціною від 1100 доларів, на 15 дюймів від 1300. Базова тринашка стартує з процесором, в якому не 10, а 8 ядер графіки. Це можна виправити за 100 баксів, але за 200 ми вже отримаємо 512 ГБ і включно до цього процесор з 10 ядрами GPU. І насправді в мене виникає очевидне питання. Чи є сенс від базового MacBook Air? Ось в чому справа. Кожен наступний апгрейд на сайті Apple коштує занадто багато. Хочеш не 8 ГБ оперативки, а 16 – заплати 200 доларів. Хочеш не 256, а 512 накопичувач – ще 200 доларів. Максимальна комплектація на 13 дюймів на 24 ГБ оперативної пам'яті і 2 ТБ накопичувача обійдеться вже в 2300 доларів. І в цьому я не бачу ніякого сенсу. За такі гроші можна вже обирати якийсь MacBook Pro.
Зазвичай Air беруть якраз люди, які хочуть максимально заощадити, і їм не потрібна надлишкова продуктивність Pro версій. З таким MacBook вони сидять в браузерах, дивляться фільми, іноді відкривають якісь там документи, в рідких випадках Photoshop. І, очевидно, з цим запросто впорається MacBook Air на M2. Тобто, купивши його, можна ще трохи заощадити або взяти з більшою пам'яттю. А на сьогоднішній день взагалі всі ці відоси я монтую на своїй прошці на M1. І не сказати, що за цей час вона сильно застаріла. Тобто можна ще більше заощадити, купивши знятий з виробництва MacBook Pro на чіпі M1, а там, до речі, є активне охолодження. Тому, щоб відповісти на питання, чи вартий MacBook Air на чіпі M3 уваги, давай перейдемо до тестів і подивимось його продуктивність. В мене MacBook Air на 256 ГБ з 8 ГБ оперативної пам'яті, 8 ядер CPU і 8 ядер GPU. А так як це лінійка Air, то тут, звичайно, немає активного охолодження, тому в кінці я також дам висновок щодо нагріву цього комп'ютера. Geekbench 6. В цьому тесті MacBook Air набрав 3137 пунктів в Single Core і 12117 в Multicore. Давай порівняємо ці показники з тими, що я отримав в минулому відео, де порівнював MacBook Pro на 14 дюймів з чіпом M3, Air на M2 та мій MacBook Pro з чіпом M1. OpenCL нам видав цифру в майже 26 тисяч, а Metal 41 600. Як ти бачиш, цей MacBook за графікою поступається чіпу M2. Думаю, причина в тому, що тут 8 ядер графіки, і особисто мені цікаво, чи буде це впливати на роботу в професійних застосунках. Так, у нас є ще один тест продуктивності. Це Cinebench. Він показав 139 поінтів Single Core і 617 в Multicore. В цьому тесті Air не тільки обігнав M2, а й наблизився до прошки теж на M3. Тепер я хочу подивитись на швидкість SSD. Запис набирає від 1,5 до 2000 Мбіт на секунду, а читання до 3000. Цей показник вищий, ніж у MacBook Air на M2 на 256 ГБ, тому що, як ми вже говорили до цього, тут стоїть нормальний SSD. Він має два чіпи NAND, що якраз і подвоює швидкість. Однак, порівнявши показники з нашими комп'ютерами, бачимо, що швидкість запису все одно нижче, ніж у прошки на 14 дюймів, і навіть ніж у прошки на 13 дюймів з чіпом M1. Коротше, Apple поставила типу нормальний SSD, але все ще намагається на чомусь економити. Швидкість стала кращою за M2, але все ще не дотягує до M1. Ну що ж, нарешті прийшов час подивитися, як MacBook Air з чіпом M3 працює в повсякденному житті з професійними застосунками. Я перевірю його у Photoshop, Blender, Logic Pro, X-code, DaVinci Resolve, Premiere Pro, Final Cut, After Effects, конвертер відео та Unreal Engine.
До речі, всі ці тести я проведу максимально близько до тих, котрі були в минулому відео, тому ми зможемо порівняти отримані результати і з'ясувати, наскільки Air потужніший в порівнянні з M1, M2 і M3 з активним охолодженням. У Photoshop я збільшив зображення в 4 рази, це зайняло 16 секунд. Цей показник один в один з прошкою на такому ж чіпі, і очевидно, що це швидше, ніж на M1 та M2. Рендер у Blender зайняв 7,5 секунд, що теж досить близько до прохи. Logic Pro – це додаток для музикантів, а тому важливо, скільки комп'ютер може відтворювати одночасно доріжок. В мене тут є підходящий тест, і його результати напряму залежать від процесору. MacBook Air з чіпом M3 зміг відтворити одночасно 85 треків. Чомусь це такий же результат, як і в минулому Air з чіпом M2, а ось MacBook Pro на M3 з охолодженням видав 118 треків. І навіть MacBook Pro на M1 трішечки відірвався і зміг відтворити 89 доріжок. Здається, все-таки для тих, хто займається музикою, приставка Pro має значення. X-code. Я запустив збірку, яка зайняла 154 секунди. Шалений результат. Але в мене є підозра, що це заслуга не MacBook Air, а оновлення Xcode. Від програмування я далекий, але якщо хтось із глядачів в цьому розбирається, буду радий вашому коментарю. Найцікавіше для мене це, звичайно, програми для монтування відео. І в цьому тесті я експортую декілька футажів з різними ефектами за допомогою трьох застосунків. Це DaVinci Resolve, Premiere Pro та Final Cut. І що дуже цікаво, те, що експорт цих відео у DaVinci Resolve та Premiere Pro виявився найшвидшим на новому Air. Насправді це трохи дивно, тому що 14-дюймова прошка має активне охолодження, але навіть при експорті 4К відео воно майже ніколи не задіяне. А ось, наприклад, Final Cut видав навпаки максимально схожий час на обох процесорах M3 – 2 хвилини 42 секунди. Тест по After Effects я провалив. Саме я, не MacBook Air. Він то впорався просто пречудово. Майже 8 хвилин на експорт відео та стиснення його кодеком H264. В минулому відео цей тест я провів в After Effects 22 року, а на цей MacBook Air встановив 24-го. Як ти бачиш, різниця дуже помітна і виявляється, версія застосунку так сильно може впливати на результати. Конвертація відео на MacBook Air з чіпом M3 знов-таки трохи швидше, ніж на MacBook Pro на M3. Якщо в тебе з'явились думки, що я намагаюсь тобі продати цей комп'ютер, завищуючи показники, то я скажу, що в мене самого з'являється таке відчуття. Але насправді це реальні результати цих тестів. Що побачив, та і показую. Сам в шоці. Гаразд, в нас залишився останній один з найцікавіших тестів – Unreal Engine.
I am a metahuman, the next generation of digital human powered by Unreal Engine.
Це професійний двигун, в якому роблять ігри або спецефекти для фільмів.
MetaHumans are high-fidelity digital characters created by human user on our new content creation platform, MetaHuman Creator.
Оця штука насправді потрібна професіоналам, і купляти MacBook Air для використання цього застосунку, мабуть, трохи дивно.
I am fully made for animation and motion capture, allowing me to work in context with everyday
Але результат, який я отримав при прогоні демки MetaHuman, виявився непоганим – 1 FPS. Air втратив всього один кадр порівняно з прошкою і виявився значно кращим за M1 та M2. Цікаві результати, чи не правда? Що стосовно нагріву, максимальне значення, що я побачив, це 85 градусів.
Mobile. If you're interested in learning about my animation rig or high fidelity deformation.
Звичайно, корпус ноутбуку до таких температур не наближається, а відчути тепло можна в верхній частині клавіатури. Це розумне рішення, тому що при стандартному використанні, коли руки знаходяться біля трекпаду, цей нагрів непомітний. Наскільки MacBook Air на M3 відстає за продуктивністю від MacBook Air на M3 з активним охолодженням? Судячи за результатами тестів, то різниці майже нема. І насправді це очікувано. При записі минулого відео з MacBook Pro на 14 дюймів той майже не вмикав кулери, а тому процесори M3 відпрацьовують при однакових умовах. Що там, що там, охолодження пасивне. Однак я хочу відмітити своє спостереження. Так як прошка має активне охолодження, то сама система дозволяє процесору працювати на вищій температурі. Проте на цій підвищеній температурі комп'ютер починає потихеньку тротлити. Але кулери при цьому все ще не вмикаються. Взагалі-то я не вперше помічаю, що макбуки на процесорах Apple Silicon вмикають активне охолодження невчасно. Вони спочатку починають тротлити, а вже потім розкручують кулери. В мене є підозра, що система Air не дозволяє температурі так помітно підвищуватись. Він типу працює на занижених частотах, проте стабільно. Саме тому йому вдається обходити прошку з таким самим чипом. У випадку з моїм MacBook Pro на чіпі M1 я постійно користуюсь застосунком Max Fan Control, тобто вручну вмикаю кулери, коли відчуваю, що комп'ютеру потрібно більше повітря. Саме примусове охолодження тримає мій процесор в діапазоні, де він не тротлить. Підсумувавши все вище сказане, я можу назвати кулери опцією, яка потрібна не всім і не постійно. Якщо ти не профі і хочеш користуватися комп'ютером в побутових умовах, дивитись фільми, працювати з документами, сидіти в соцмережах та новинах, то я не бачу сенсу переплачувати за прошку. А якщо ти вмієш навантажувати комп'ютер, в цьому є сенс. Можливо, навіть варто розглянути щось потужніше. Чи вартий MacBook Air з чіпом M3 уваги? Звичайно, що так. Якщо в тебе будь-який MacBook на Intel, або ти хочеш вперше взяти собі Mac, я рекомендую Air 24 року. Але якщо в тебе Mac на M1 чи M2, то бігти міняти не треба. Так, продуктивність вища, але, як мені здається, трейдин того не вартий. Якщо повернутись до думки щодо заощадження, купивши минулі Mac на чіпах M1 і M2, то в мене є відповідь. M3 трохи потужніший за M2, M2 трохи дешевший за M3.
Але треба пам'ятати, що на користування комп'ютером дуже сильно впливає його конфігурація. А тому обсяг пам'яті – це відчутна характеристика. Я б рекомендував брати минулий Air тільки якщо за ці гроші ти можеш взяти конфігурацію на рівень вище. В такому випадку, звичайно, краще буде попереднє покоління, тому що в нього просто буде елементарно більше пам'яті. На момент запису цього відео різниця між M2 і M3 з однаковими конфігураціями десь приблизно $100. І я вважаю, що це варто того, щоб взяти актуальний комп'ютер з більшою продуктивністю. Якщо тобі сподобався MacBook Air на чипі M3 2024 року, то купити його можна в нашому магазині Sky.ua. Посилання я залишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!